Слава Богу, брати і сестри, за дарований Господом для нас день, час, можливість, що ми маємо здоров'я, що можемо бути в спільності. І так як Рома казав, що ну, діти Божі збираються, люблять збиратися, тягне щось, хочемо щось почути. І дехто думає, ну що можна кожну неділю збиратися з однієї тієї самої книги читати? Але історії, які записані в Біблії, вони є пережиті життям, де Бог діяв, де Бог робив свою роботу. І з цих історій, коли ми читаємо, я думаю, що е, якусь історію, коли ми слухаємо чи коли ми читаємо, це саме такий кращий спосіб і доступний, що ми можемо щось навчитися. Бо ми, як спостерігачі, ми збоку на ту історію дивимося, ми її аналізуємо, і ми десь, ну, тих учасників тих подій себе порівнюємо, де бачимо помилки, де бачимо, як по-божому, як правильно. І воно на це такий самий простий спосіб, як ми навчаємося. Це як е, теоретично розказувати, як забити цвях в доску. Одне. А коли просто взяти в руку і сказати, бери, роби так, як я. Це зовсім по-іншому. Я хочу сьогодні спрямувати нашу увагу на історію, яку ми добре знаємо, на життя е- чоловіка, якого ми знаємо. Але в тій історії заакцентувати на деякі такі моменти, які, я думаю, що вони стануть там в сьогоднішній день корисні і для нашого збудування. Це історія буде про Давида. Пам'ятаєте, як молодий юнак пасе овечки батька свого, захищає овечки, приходить якийсь слуга і каже: слухай, іде, тебе кличуть батько, там якийсь дядько з сивою бородою прийшов, щось тебе вони хочуть. Ну, треба слухатися. Прийшов, вилили на нього оливу, благословили. Брати дивляться на нього таким заздрісним оком. І він пішов далі пасти свої овечки. І з того моменту почалися такі, знаєте, процеси незрозумілі. Запросили Давида в дім до царя, щоб він грав просто на гуслах. Сама така менша роль. Заспокоював нерви царя, як йому погано. І він грає. Війна розпочалася між Ізраїлем і филистимлянами. Ти ще малий, тебе не беруть. Іди там, батька, паси свої овечки.
Батько каже, занеси братам своїм їсти. Він приходить, і треба, щоб отой такий зустріч відбулася Давида і Голіафа, він побачив і почув ті слова, які він проти Ізраїля говорив. І весь Ізраїль, Саул, всі бояться, всі тремтять. А Давида реакція цього молодого юнака. А хто це такий, що він говорить такі слова? І ті слова, і та його позиція, яку він займав, вона привела до того, що він прийшов до царя і каже, що я піду і я його переможу, бо Бог, який спас мене від медведя, коли приходив в мою отару, грабив, і від лева я його розривав, він мені допомагав, і від цього необрізаного він так само визволить. І перемога настала. І всі радіють, всі, знаєте, такі от успіх, який, який в нас воїн появився. Згадали про Божу силу, про те, як Господь за Ізраїля заступався. Дух такий, знаєте, піднятий всього ізраїльського народу. Всі жінки танцюють, співають і кажуть, Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І знаєте, здається, радість правильна. Але десь в якомусь серці заздрість робить свою роботу, і Саул не сподобались ці слова. І ми знаємо далі ці події, що він починає шукати Давида душу і тіло, щоб його знищити. Давид починає втікати з царства. Я хочу прочитати саме той момент, той час, ту історію, коли там відбулася така подія, що напали на одне місто, яке називалося Каїл, филистимляни, а Давид зі своїми друзями визволили те місто. І прийшли в те місто, і знаєте, що таке по пустині, по лісах ховатися, це одне, ніякого комфорту, ніяких умов нема. А вони в місто зайшли. І в тому місті, вони, коли перебували в ньому, то Саул знав, доклали йому, що там Саул, що туди Давид в те місто зайшов. Він каже, Господь віддав мого ворога в руку мою. Давид питає в Господа, молиться, що мені робити, коли Саул прийде? Чи видадуть, чи не видадуть? Каже, Господь відповідає, видадуть. Видадуть тебе в руки. Читаємо двадцять третій розділ з восьмого вірша, навіть з сьомого візьмемо. А Саулові донесено, що Давид увійшов у Кеїлу, і сказав Саул, Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли увійшов до міста з воротами та засувом. І скликав Саул весь народ на війну, щоб зійти до Кеїли, облягти Давида та людей його. І дізнався Давид, що Саул задумає лихо на нього, і сказав до священника Евіатара, принеси ефода.
А Давид сказав: Господи, Боже Ізраїлів, дослухаючись, чув твій раб, що Саул хоче війти до Каїли, щоб вигубити місто через мене. Чи видадуть мене громадяни Каїли в його руку? Чи зайде Саул, як чув твій раб, Господи Боже Ізраїлів? Розповість же своєму рабові, і сказав Господь: зійде. І запитав Давид: чи видадуть громадяни Каїли мене і людей моїх в Саулову руку? А Господь сказав: видадуть. І встав Давид та люди його, близько шести сотень чоловік, та й вийшли з Кеїли, і ходили, де можна було ходити. А Саулові донесено, що Давид утік із Кеїли, і він занехаяв похід. Момент в житті Давида був такий, знаєте, він пережив таку, ну, несправедливість. Це не, не одна з несправедливостей. Спас місто Ізраїля. Давид був з ізраїльського народу, єврей. Саул цар був не з ворогів, теж єврей. Люди Саула були євреї, люди Давида були євреї. Але війна була внутрішня, внутрішня війна. І корінь війни, мотив війни був це заздрість. Це заздрість. Саул побачив, тому що він знав слово про нього, коли він був неслухняний і Бог його відкинув від царства. Він побачив, ну, можна сказати, сучасним словом, конкурента. Він побачив, що щось змінюється в царстві, люди тянуться за іншою людиною, є сила в іншій людині. І він почав воювати проти Давида. І такі, знаєте, ну, негарні слова, але вони так звучать гарно. Саулові донесено, що Давид утік у Каїлу, і сказав Саулу: Бог віддав його в мою руку. Чому він так сказав? Дуже проста відповідь. Бо він знав, що якщо вони обложать місто і прийдуть і потім скажуть умови. Або ви нам Давида видаєте з його людьми, і ви залишаєтесь, ми нічого не руйнуємо. Або ми все місто зруйнуємо ваше. Як ви думаєте, що люди зроблять? Видадуть Давида і видадуть його людей. І Господь, і Давид питав Господа, і він йому відкрив. Він йому відкрив, що має бути в перспективі. І Давида остається, знаєте, такий момент, що ну, іншого виходу ніякого немає. Тут навіть так написано, що і встав Давид і його люди, близько шести сотень чоловік, та й вийшли з Кеїли, і ходили, де можна було ходити. чотирнадцятий вірш говорить нам, де Давид зупинився. І осівся Давид в пустині, в твердиня, і осівся на горі в пустинях Зів. А Саул шукав його повсякденно, та Бог не дав його в руку йому. І побачив Давид, що Саул вийшов шукати душі його, а Давид пробував у пустині Зів у Хореші. Це лісок такий невеличкий.
Все робив правильно, допомагав ізраїльському народу, війни перемагав, успіх був для ізраїльського народу. І тут несправедливо за Давидом хочуть його вбити. Прийшов в місто, визволив. Треба відходити, бо зрадники всі віддадуть. І такий, знаєте, стан тіла і душі – це пустиня, ліс, де нема ніяких умов, де нема нічого. І в такі моменти, знаєте, воно, ми коли зараз це читаємо і знаємо кінець цієї історії, то ну, для нас це ми так можемо аналізувати і ну, думати, от який був сильний Давид, ну от молодець, що він. Але для нас ця історія, хочу зараз ми дійдемо до кульмінації, що я хочу саме в ній сказати, що кожен з нас в житті переживає подібні моменти. Кожен з нас в житті переживає такі періоди, коли в нас є велике розчарування, коли є велика несправедливість, коли ми проходимо пустині, коли ми десь не, не маємо до кінця розуміння від ближніх, від рідних, від друзів. І воно створює такий, знаєте, клімат, що, ну, подібне як в Давида. І я думаю, що такі моменти, коли ми переживаємо, то реальність життя, яка навколо нас, вона, ну, зовсім інша. Що бути в місті, де є вода, де є що їсти, а що є в пустині, де треба виживати, де нема ніяких умов, де вороги і зовнішні, і внутрішні, це зовсім інше. І далі тут дуже саме такий момент, на який би я хотів звернути увагу. шістнадцятий вірш, він міняє цю історію і включається ще одна особа, яка зовсім інший склад дає, придає цій історії, з якої можна вчитися. І вона починається з шістнадцятого вірша така. Це історія Йонатана. І встав Йонатан, Саулів син, і пішов до Давида, до Хорешу, і зміцнив його на дусі в Бозі. Ще одна діюча особа в історії цій відкривається, це Йонатан. І так і написано: син Давида, син Саула, син Саула. І що він зробив? Встав і пішов до Давида. Йонатан, він був воїн в свого батька. Для того, щоб йому прийти було до Давида на цю зустріч, це треба було прикласти дуже багато фізичних і, ну, не знаю, як їх назвати, розумових здібностей. Тому що йому треба було створити клімат, що він не зрадник, раз. Треба було довірені люди, які, щоб його не видали, що він ходив до Давида. І треба було, от уявіть собі, Давид в, ліс, в лісі разом з своїми людьми. Іде Йонатан.
Вони його могли вбити. Був якийсь позивний, якийсь пароль був, чи що вони говорили, не написано. Але завжди охорона виставляється і каже, хто йде? Я Йонатан іду. Куди ти йдеш? Передали Давидові, іде Йонатан, пропустіть. І він приходить, і дивіться, що він тут написано. І зміцнив його на дусі в Бозі. І далі, та й сказав до нього, дві крапки, пряма мова. Не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула. І ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником. І це знає й батько мій Саул. І вони обидва склали умову перед Господнім лицем. І осівся Давид у Хорешу, а Йонатан пішов до свого дому. Перше слово, яке Натан сказав, яке... Е, як його? Йонатан сказав до Давида, це «не бійся». Давид воїн. Ну, можна сказати, ну як ти можеш боятися? Будь-яка людина в будь-яких умовах, коли попадає в приблизно такий стан, як Давид був, в пустині, коли за тобою не вороги, а твої, твої друзі, цар, всіх людей настраює на те, щоб знищити, то це страх викликає. І Йонатан приходить і каже, не бійся, бо не знайде рука мого батька тебе, і ти будеш царювати. І перед тим написано, що зміцнив його на Бозі в дусі. Я собі тако, знаєте, читаю цю історію і от е, зауважую, зараз ми ще одне місце прочитаємо. Де, де Йонатан мав таку силу? Простіше ж було в цій ситуації послухатися батька. Ну, раз батько знає, і заповідь, одна з заповідей в ізраїльському народі як говорить? Шануй батька і шануй матір, і будеш довго жити. Ну, то треба батька послухатись, батько ж краще знає. Якщо батько сказав, що Давида треба вбити, він повинен бути знищений, ну то все, тоді я наступний після батька буду цар. І в нас проблема вирішена, ніякого конфлікту в сім'ї нема, ніякого конфлікту в родині нема. Йонатан не такий. Перегортаємо сторінку. двадцятий розділ, з тридцятого вірша, це такий пряма мова, діалог між батьком Саулом і Йонатаном. Коли Йонатан сказав, що не потрібно вбивати Давида. І запалив, і запалав Саулів гнів на Йонатана, і він сказав йому, негідний і неслухняний сину, чи ж не знаю я, що ти вибрав Єсеєвого сина на свій сором та на сором неславу своєї матері? Бо всі дні, поки Єсеїв син живе на землі, не буде міцно стояти ані ти, ані царство твоє. А тепер пошли і приведи його до мене, бо він призначений на смерть.
І відповів Йонатан своєму батькові Саулу та й сказав йому, чому він буде забитий? Що він зробив? Та Саул кинув списа на нього, щоб його вбити. І пізнав Йонатан, що то поставлено від батька, щоб убити Давида. Дивіться, як Йонатан заступається за Давида. Простіше в цій ситуації було просто, ну, хай буде так, як батько знає. Де в Йонатана та сила була, щоб діяти по-божому, щоб діяти по справедливості? І в той момент, коли Давид знаходиться в пустині, коли, можна сказати, його серце від несправедливості ранене, з міста треба вийти, нема куди подітися. Йонатан міг зайняти позицію очікування. Ну, побачимо, як, як Господь дасть, так і буде. Це приблизна позиція нас всіх, коли ми бачимо свого ближнього десь в приблизних умовах, як Давид. Ну, почекаємо, ще, ну, помолимось тихенько, хай, хай брат побачимо, вигребе чи не вигребе. Може, загнеться. Я до чого веду, знаєте, брати і сестри, щоб з цієї історії взяти для нас таких, ну, декілька уроків, які сьогодні дуже потрібні нам. Всі ми проходимо різні життєві обставини, всі ми проходимо ті моменти, коли ми можемо бути в пустині, так як Давид подібні. І всі нам потрібний такий друг, як Йонатан. І тако, якби зараз сказати, от хто хоче, хто би хотів мати, або в кого є такий друг, як Йонатан, що може пройти через різні оці всі, як би назвати, бар'єри свого батька, охорони, і прийти до нас і в ту тяжку минуту сказати, і зміцнити нас на Бозі в дусі. Хто має такого друга? Дякуйте Богу за це. Хто би хотів, щоб у вас був такий друг? Да, всі б сказали, да, хотів. І наступне питання, а чи ви є такими друзями? Чи ви є такими друзями? Йонатан, і де він мав ту силу? Я з свого досвіду, ну, практично прості приклади. Інколи, бачиш, людина в якомусь стані, що треба допомогти, підкріпити, так як от Йонатан на, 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 на Бозі в дусі. І ти, коли практичні кроки робиш, щоб ту людину укріпити, можеш нарватися на такі моменти, що скажеш, ну, от в мене були такі ситуації, що приходиш, кажу, брат, бачу, тобі, мабуть, ну, важко, щось з тебе не виходить, не здавайся. А що ти лізеш в моє життя? А воно тобі треба. Знаєте, такі грубі відповіді. І ти думаєш, ну, вроді би хотів якось підкріпити, ну, здається, якось хотів прийняти участь, якось, ну, разом пройти цей період часу.
А нариваєшся на якусь таку грубість. Але тут є один момент. Я зауважив, що через місяць, через два тижні людина потім приходить і каже: вибач, але мені треба було, щоб ти до мене тоді підійшов. Дякую тобі. Я от аналізую це, знаєте, і дивлюся, ми зараз в такому, ну, там, інтернетному світі всі живемо, і дуже близько письма пишемо один одному ручкою, і в конверт кладемо, і в ящик, щоб швидко доходили. Що навіть не маємо часу, коли зустрітися, порозмовляти. І всі ми потребуємо у тих моментів, як Давид потребував. І Йонатан побачив це. І саме найважливіше це, я думаю, сила була для Давида, коли ми далі читаємо, від цієї зустрічі в наступному розділі написано, що обставини так склалися, що Саул вийшов за Давидом, і він в печері зустрівся, і його друзі кажуть: о, це той день, коли треба, дивися, ворога твого віддає в руки. А Давид що каже? Я не підніму руку, не підніму руку на помазаниця Божого. Йонатан зробив великий вплив, вплив на Давида формування характеру. І саме в нашому житті такі люди, які, е, можливо, тяжко їм, можливо, через позор проходять, чи ще щось, але вони з нами, вони біля нас, вони просто не соромляться бути йти з нами по житті, чи в радості, чи в горі. Вони нас формують. Я ще один такий приклад е, хотів навести. Пам'ятаю, декілька років назад, щось я запутався, треба було передати таку, ну, трошки більшу суму грошей там за кордон. І я передав, і десь я прорахувався, ну, десь тисячу євро забагато поклав. Ну, не знаю, якось так считали. Передали там їх ті кошти. Дзвонить то мені, да, все, я отримав, все нормально, дякую. Але ти точно стільки передав? Кажу, ну да, все. Ну, ти точно? Ну да, передав стільки там, так як було сума, добре. Десь через дві неділі я до нього приїжджаю, він мені віддає тисячу євро. Каже, ти там перерахував. І знаєте, воно такий момент створюється, ну це такий приклад практичний, що... Тож він міг просто їх покласти, ніхто не знає. Я вже їх підтвердив, що я передав ту суму, їх забагато. Але знаєте, як приємно, коли людина твою помилку виправляє. І в нас такі налагодилися, як назвати їх, довірчі відносини, що ми потім не один раз і передавали, і щось робили, і ну, це зовсім інші відношення. І я так само думаю, ось в цей момент, коли Йонатан прийшов до Давида в ліс, укріпляв його на дусі, на дусі в Бозі, і вони там склали обітницю. А яку вони обітницю склали, знаєте? Не склали про майбутнє. І Йонатан каже, як ти станеш царем, то ти не знищуй насіння моє.
Вони склали про майбутнє, про дітей своїх. І це дуже важливо. Історія ця для нас, і сьогодні хотів, знаєте, зауважити, щоб ми урок для себе взяли з цієї історії і десь в своєму серці більше смирилися, приклали зусилля до того, щоб побачити того ближнього, який в пустині. І, і, і не соромилися зробити крок. От написано, чого тут написано, що встав і пішов. Це не просто сказано. Бо для того, щоб якусь дію зробити, просто сидіти, нічого не робити, а в думках своїх воно не, ну, нічого не дає. Він встав, він приклав зусилля, він платив ціну, він ризикував, Йонатан, але він прийшов і зміцнив на Бозі в дусі. Знаю, можливо, я сьогодні ну, не виконую роль Йонатана, але хто слухає сьогодні ці слова там, онлайн чи е, тут знаходиться, я вам хочу просто сказати, як Йонатан, хочу вас зміцнити на Бозі в дусі. Наскільки в мене це вдасться, не здавайтеся. Коли ви йдете Божою дорогою, коли ви вибираєте між несправедливістю, завжди Боже, це важко. І є моменти, коли кажеться, та весь світ навколо мене не так робить, нащо воно потрібно, та хто це цінує? Не здавайтеся. Ідіть Божою дорогою. Давид не знав. Він, думаєте, знав, яка його перспектива в житті буде. Він пас овечки, він виконував на той час свою роль. Але Господь його вів, він його формував, він його проводив, і в нього в житті був Йонатан, який допомагав йому будувати, який створював цей клімат. І так само не здавайтеся, слідуванні за Господом. Ми сьогодні живемо в такий час, час війни, різні страхи. Одні люди на страхи реагують по-різному. Одні засуджують, одні ще щось. Нема правильних відповідей. Є процес, який формує нас як християн тут на землі. І Господь проводить нас через цей процес. І, знаєте, не пройшов такий, це не на другий день став Давид царем. Після того моменту, коли він зустрівся з Йонатаном, в Давида ще було багато випробувань. Але він чув ті слова, і йому треба було почути Йонатана у те зміцнення на Бозі в дусі, яким він сказав, що не бійся, не знайде рука мого батька. Господь тебе веде. І він це бачив. Не здавайтеся, дорогі християни. Можливо, ви вже втомилися працювати в своїй сім'ї. Можливо, не так все, як би хотілося, як по інструкції написано. Не здавайтеся.
Чоловіки, любіть своїх жінок. Жінки, коріться своїм чоловікам, будуйте сім'ю, виховуйте дітей, ідіть правильною дорогою, проявляйте в цьому несправедливому світі правильність, чесність, порядність, і воно дасть свої плоди, бо навколо нас люди, які в темноті живуть, але ми на них через ці речі впливаємо. Ми на них впливаємо. І вони, можливо, сьогодні це не скажуть вам. Але будь-який ваш правильний вчинок, будь-яка ваша позиція того, в мене не знаю, ну от є такі люди, що дзвонять і запитують, а, а чого ви ще не, нікуди не поїхали? І для них, для сусідів, що ми вдома, що ми ходимо в церкву, що ми збираємося, це є сила. Ага, раз вони тут, а значить Господь знає, як далі бути. Він веде. Це дуже важливо. Ще би хотілося на закінчення е, одну думку сказати про, вона такий, такий фінал, як загинув Саул і його сини. А филистимляни воювали, це тридцять перший розділ, з Ізраїлем, і прибігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Голіабу. І догнали филистимляни Саула та його синів, і повбивали филистимляни Йонатана, Амінадава та Малкішуя, Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, його знайшли лучники, і він дуже поранений тими лучниками. Кінець життя Саула, він такий, знаєте, ну, неприємний. Його сини Йонатан так само загинув, і далі ми знаємо ту пісню, коли Давид плакав за Йонатаном. Але подивіться, скільки було сил потрачено на цю внутрішню війну між Саулом, між Давидом. Вони не були вороги. А зовнішній ворог, коли прийшов, вже на, ту, на війну з ним не хватило сили. Дуже багато в нас є оцих таких внутрішніх війн, на які ми прикладаємо сили, це різні конфлікти, стосунки. І коли диявол приходить, краде, нас вже не хватає сил, як йому протистояти. Не воюємо за цим. Йонатан знав своє місце і знав свою роль. І він, дивіться, приходить і каже, коли він бачив успіх Давида, що Бог його веде, він його підкріпляв, підбадьорював. Як ми реагуємо, брати і сестри, друзі, коли успіх в когось в нас, від того залежить, що в нашому серці. Як ми реагуємо, коли наш брат, у нього щось талант, талановитіше, щось виходить, за ним люди йдуть, його слухають. Ми йому заздримо, чи ми кажемо, слава Богу, що в нас є така людина?
Як ми, коли в роботі щось в когось виходить, успіх, в прибутках чи ще в чомусь, ми кажемо, о, скорій би вже ти десь, ну, щось в тебе там сталося. Чи ми радіємо з успіху ближнього свого? Це говорить про наше серце. Саул, бачачи зміни в своєму царстві, в своєму житті, він не радів. І він цю внутрішню війну вів. І вона його так ослабила, що вже на зовнішню війну, яка була з ворогами, в нього не хватило сил. На закінчення хочу нам всім побажати, щоб в цих роздумах ми укріпилися в надії на Бога, не здавалися. І останнє, щоб ми, знаєте, не соромилися стриматися тієї ролі, яку нам Господь дав. Ти на сцені можеш бути добре, слава Богу, порадіємо за те. В тебе, виходить, десь за кулісами щось, якась робота чи якесь служіння, будемо радіти за того брата чи ту сестру. Можливо, хтось когось не бачить зовсім. І ви думаєте, ой, це, це ж взагалі не моє служіння, я ж взагалі в церкві нічого не роблю. Ні. Будьте тим, ким ви є, славте Бога, і ми разом принесемо плід для Господа і для розширення царства. Хай нас Бог благословить. Амінь.